Фінансова система України перейшла на новий рівень. Сьогодні запрацювало нове покоління системи електронного платежу, яке побудовано на базі стандарту I S O два нуль нуль двадцять два і працює в цілодобовому режимі. Давайте розберемося, що це за стандарт такий, чому це таке епохальне насправді, ну, навіть не рішення, а подія, і як далі зміниться весь фінансовий ринок України, чи зможуть ті самі комунальники або податкова, або інші виконавчі органи списувати наші кошти з нашого рахунку, і що буде з центральними валютами Центрального банку C B D C. Про це все поговоримо в сьогоднішньому відео. З вами на зв'язку Михайло Пацан, інвестор-підприємець, більше п'ятнадцяти років я керую активом своїх клієнтів, являюсь цифровим і фінансовим радником. І давайте поїхали. І так, що таке I S O два нуль нуль двадцять два, чому воно так набрало розголосу зараз в фінансовій сфері і загалом багатьох, ну, скажімо так, трохи сумнівних на сайтах всюди пишуть про те, що зараз банківські органи можуть, ну, верніше, банки можуть легко списати наші кошти, при тому, що навіть без нашого відома, і все це тотальний контроль, і будуть навіть списувати кошти, яких ми не маємо, і потім в кредит заходити і так далі. То, то коли готуючи це відео, я начитався, ну, такої інформації, що насправді, насправді яка не має ніякого відношення до реальності, тому хотілося б, ну, по-перше, пройтися загалом, що зараз відбувається в фінансовій системі України, і загалом, що таке СЕП, і як працює I S O два нуль нуль двадцять два. А якщо ми подивимося на загалом дорожню карту розвитку системи електронних платежів України, тобто фактично це ніщо інше, як інфраструктура, по якій банки проводять розрахунки, які ми з вами проводимо. Тобто, коли ми робимо розрахунок в банку, тобто робимо, даємо банку доручення для переказу наших коштів з однієї банківського рахунку на інший, банк має, ну, по-перше, перевірити надходження цих коштів, перевірити те, наскільки людина, яка отримує, чи вона в чорному чи в білому списку, після цього провести розрахунок і записати все в загальний леджер, ну, тобто загальну бухгалтерську книжку свого банку і, власне, потім синхронізувати її з загальною леджером всієї країни, яка, який розміщений в Національному банку України. Це, якщо так максимально коротко описати, як функціонує зараз кожен з переказів. Тут фактично є банк, який є посередником між нашими з вами транзакціями. Ми можемо зробити переказ коштів, банк його апрувить і і робить даний переказ. Відповідно, банк виступає в якості агента, ми з вами являємось там або відправниками, або отримувачами платежу. І, відповідно, Така дійсно крута революція, яка відбулася ще в дев'яносто третьому році, насправді, це було запроваджено таку центральну систему електронних платежів, яка дала можливість швидше проводити відповідно транзакції. Але найбільш цікаве це наступне. Тобто у дві тисячі дев'ятнадцятому році було запущено СЕП версії три крапка два, тобто з'явилися так звані ібан рахунки, тобто які також імплементовані по єдиному стандарту. І в рамках цього одного рахунку ми фактично, маючи цей рахунок, раніше у нас як було? У нас була банківська карта, ми відправляли цю банківську карту, і всередині країни ми могли, ну, швидко переказувати кошти через рахунок банківської карти. Зараз, ну, фактично те, що було введено до сьогоднішнього дня, до першого квітня дві тисячі двадцять третього року, є фактично ввели, ввели можливість розрахунку через ібан, а тобто це один рахунок, в якому, в яку, один код, в якому вписи, в якому записується і країна, і, і вірніше, установа банку, і наш, відповідно, далі рахунок. Тобто нам не треба вже записувати всякі були Є Д П Р О, М Ф О банків, назви банків і так далі. Ми просто маємо ібан, відправили, і відповідно нам на цей рахунок падають кошти, і банк вже розуміє, що ці кошти належать саме нам. І що найбільш цікаве, це дало можливість більш автоматизованого обміну платежами і переказу транзакціями, ну і переказу, власне, коштів, і, і набагато пришвидшило роботу всієї системи. І, власне, у дві тисячі двадцятому році було запущено СЕП двадцять три на сім, тобто який працював майже в цілодобовому режимі. Що цікаво зараз? Зараз те, що зараз імплементували СЕП чотири крапка нуль, тобто, ну, фактично, як у нас є індустрія чотири нуль, так само зараз і з'явився СЕП чотири нуль, який працює двадцять чотири на сім, і це по великому рахунку це та сама інфраструктура, яка а, імплементована згідно стандарту I S O двісті двадцять два, який, а, який, до речі, буквально тільки місяць тому назад а, був запроваджений в Європі. І а, Україна, інтегруючись всю свою систему також до згідно і європейського законодавства, і європейських технологій, відповідно, також імплементувала I S O двісті двадцять два. Тобто це єдиний стандарт, по якому, згідно яким працюють всі банки, платіжні системи та інші фінансові установи, в тому числі і Національний банк України, і згідно якому проводяться транзакції серед банків і, і ну, власне, відправників, отримувачів та інших органів, які співпрацюють з банками. Тобто все воно стандартизовано, всі транзакції проводяться по єдиному, єдиному зрозумілому стандарту, і все це дає можливість автоматизувати платежі. І от тут уже виникає найбільш цікаве, оскільки ми маємо можливість автоматизувати платежі, то в такому випадку нам ніщо не мішає, наприклад, залучити технології штучного інтелекту, зробити можливість перевірки, звідки кошти зайшли з одного рахунку на іншого, і перевірити всі, всю, весь ланцюжок транзакцій. Нам нічого не мішає робити автоматичні обміни однієї валюти на іншу, при тому, що розуміючи, які є резерви, і як це може повпливати на валютний курс. Тобто, фактично, з однієї сторони, це дає можливість, по-перше, дати більш прозорість транзакціям, тому що ми можемо, ну, фактично реалізувати таку можливість так званого open banking, коли є можливість перевірки всіх транзакцій між всіма банками. Але кому це буде можливість дозволена? Зрозуміло, що в основному державним органам, які працюють, або фінансовим установам, які працюють у всій цій системі. Тобто зрозуміло, що такого, такого поняття, як open banking для фізичних осіб, які зможуть ну, дивитися конфіденціальну інформацію, ніхто такого не відкриє. От, але ключове це, це те, що це дає дуже такий поштовх для розвитку, для фінтех-компаній, оскільки можна інтегру-, можна створювати різні фінтех рішення для роботи, ну, власне, для надання нових банківських послуг, для роботи з криптовалютами в тому числі, тому що стандартизація, вона дає можливість, ну, власне, інтеграції технології блокчейн і, власне, запуску своєї власної криптовалюти на базі цієї всієї інфраструктури. Тобто, чому так довго не запускали Central Bank Digital Currency? Тому що на сьогодні досить дорого використовувати ту інфраструктуру, яка, ну, власне, яка є, і після інтеграції нової, ну, власне, СЕП чотири нуль, це ми, ми побудували фактично, ну, ну, вірніше, як ми побудували, Національний банк і банківські органи, які, які брали участь в інтеграції, побудували фактично таке поле для, для надання і розширення нових сервісів і створення нових технологій для роботи з фінансами, оскільки реально фінансова наша, вірніше, вся фінансова інфраструктура не обнов-, не обновлювалася так масштабно, ну, починаючи, певно, з дев'яносто третього року, фактично, да, з, ну, май-, майже з незалежності України, там буквально пару років. Тобто, дійсно, за-, зараз це таке епохальне обновлення. Тому давайте далі розбираємося. Тобто, виходить наступна історія, що ми маємо інфраструктуру, е, з банків, в банківську, вірніше, інфраструктуру. Банки мають, е, тепер стандартизовані, е, об-, стандартизований обмін, е, транзакціями, тобто можна відслідкувати кожну транзакцію, куди була відправлена, можна передивитися всь-, весь ланцюжок, е, маємо відкриті дані, маємо можливість інтеграції ей пі ай, е, до цієї системи для банківських установ, і в тому числі, як бачимо, в СЕП чотири нуль є можливість підключення небанківських установ, тобто фактично компанія для того, щоб перевірити, наскільки надійний її контрагент, може запросити інформацію про нього і отримати всі його борги або кредитну історію, фактично таким чином розуміти, наскільки є ймовірність того, що цей контрагент віддасть кошти або цей контрагент не віддасть кошти. От, і так далі. Але насправді цих сервісів можна будувати дуже багато, і це, і це дає ціле поле для гри для фінтех-компаній. Ще раз наголошую, тому що в першу чергу це, це найбільш цікаве. Тому що фактично фінтех-компанії можуть розширити надання різного, різного роду платіжних сервісів, в тому числі, як бачимо, на базі використання того ж штучного інтелекту, який зараз досить популярний. От, більше того, зараз вже інтегрується СЕП, верніше, вже тестується СЕП чотири крапка один, який дає можливість фактично прямої інтеграції з європейськими банками і переказу коштів між Україна, Україною і Європою на, в різних мультивалютних, ну, верніше, в різних валютах, в тому числі і гривня, євро, і можна фактично трекати весь цей сервіс. І ключове, що ми фактично підключаємося до так званої СЕПи, ну, верніше, і можливість здійснювати транскордонні перекази в Євросоюзі. Тому це насправді дуже круто, тому що це, це ще один крок до всієї а, тої євроінтеграції, яку ми зараз а, робимо, і, а, по, ну, і, і фактично буквально пару, я думаю, в рік плюс, ми, у нас буде можливість переказу, швидкого переказу коштів з України за кордон і навпаки, використовуючи даний, дану інфраструктуру СЕП чотири крапка один уже. От, але, але найбільш цікаво це те, що після ну, власне, докум-, опублікування документів по імплементації, власне, стандарту ISO два нуль нуль двадцять два, тут от буквально вони з'явилися тридцять першого нуль першого двадцять третього року, відносно недавно. Та функціональний опис. Так, давайте я його трохи збільшу. І дивіться, яка тут цікава, цікава надпис. Примусове списання коштів з рахунку платника. Тобто, оце прям зрезонувало у багатьох, хоча, я бачимо, воно було, ну, даний документ ще у двадцять першому році був опублікований, але ключове це якраз те, що, ну, фактично банки можуть згідно цього стандарту списувати від нас кошти, і так само може центральний банк списувати кошти з банку, якщо, якщо це необхідно згідно певних постанов. Тобто, насправді, дивіться, в чому тут історія. Тобто, це просто імплементація стандарту, тобто прописані правила в сорока чотирьох сторінках, до речі, прописані правила того, як як мають працювати банки, тобто прописана бізнес-модель, що коротко, між роботою банків і виконавчих органів, які наклали якісь примусові стягнення на, ну, на наші з вами рахунки, якщо це необхідно. От, що сюди, сюди може відноситись? Комунальні державні органи можуть теоретично списувати кошти з наших рахунків, податкова може списувати кошти з наших рахунків, якісь виконавчі провадження також можуть автоматично, ну, фактично згідно них можуть автоматично списати кошти з нашого рахунку. І знаєте, що найбільш цікаво? Все це можна було робити і до СЕП, до імплементації ISO двадцять нуль нуль двадцять два. Ніхто не за-, не забороняв банкам блокувати рахунки і, відповідно, до того часу, доки не буде проведено, відпо-, <clears throat> доки не буде проведено відповідний розгляд справи. Тому, в принципі, нічого в роботі не змінилося. Єдине, що додавалося, це те, що є можливість, і, і яка зараз тестується, це автоматичне, автомати-, автоматичний і швидкий, майже миттєвий переказ коштів в будь-якій валюті, ну, в даному випадку гривня, євро, і, <clears throat> і в будь-який час. Тобто зараз таке поняття, як банківський день, воно не прописано, а воно, верніше, як воно було, ну, фактично забрано з такого поняття, вже зараз не існує. Зараз є таке поняття, як банківські години, і тобто, коли було, було зроблено той чи інший переказ. Тобто в будь-який момент ми можемо зробити переказ, і, відповідно, кошти надійдуть нашому контрагенту. І таким, і, і це насправді досить класно. От. Більше того, є окремий такий документ від ен бе у, який називається «Запитання-відповіді стосовно ISO двадцять нуль нуль двадцять два». Тут є таке сто п'ятдесяте запитання. Тобто, якщо здійснюється запит на те, що агент платника, агентом виступає банк, якщо є запит на force debit, це мається на увазі примусове стягнення, та з наявності платника коштів на рахунку здійснюється списання з рахунку платника, ну, повній або частковій мірі, не автоматично, а потім в рамках операційного часу на підставі цього, на підставі цього запиту. Чи все робиться автоматично? І от якраз є відповідь те, що на сьогодні, отримавши цей запит, і якщо є кошти, то здійснюється автоматичне списання коштів. От, і додаткові, але все це буде відбуватися у відповідності до нормативно-правових актів, які на сьогодні ще не прописані. От, тобто на сьогодні поки що переживати того, що від вас автоматично будуть списані кошти, ну, немає змісту. Це по-перше. По-друге, ніхто не буде автоматично списувати кошти без вашого відома і без, без будь-яких ось на це причин. І, відповідно, Якщо у вас, якщо є підстави на те, що від вас можуть списати кошти, то вони то від вас і так будуть ці кошти списані автоматично, тому що банк вже зараз може, може зробити, навіть не, не зараз до першого числа, а й до першого числа міг, міг заблокувати ваш рахунок і списати ці кошти. Так само це могли зробити комунальні, комунальники, так само це могли зробити податкові організації. Але якщо ми говоримо про це, це є з однієї сторони. Але якщо ми говоримо про прозорість, то в такому випадку з іншої сторони у нас також будується завдяки даним стандартним всім, і, ну, власне, відкритих даних і всіх переказів, у нас будується інша історія, яка називається те, що ми можемо відслідкувати кошти, куди пішли від тих же самих державних органів. Тобто, і ми таким чином можемо повністю ну, переглянути, і держава може показати в автоматичний дашборд, куди відправляються кошти, на, на які потреби, на які цілі, і відповідно ми можемо контролювати, куди йдуть наші податки. І це також важливий момент. Тому завжди, скажімо так, ця палка працює з двох сторін, тобто не тільки від нас списують кошти, але і ми можемо подивитися, куди ці кошти далі пішли. Тому що коли держава списує кошти у вигляді тих же податків, вона ж і далі витрачає на, на ті ж самі потреби безпеки, освіти, медицини, інфраструктури. Відповідно, ми можемо все це також переглянути як вже відповідно прозорий механізм. Більше того, C B D C, Central Bank Digital Currency, те, чого всі, ну, як всі, багато хто боїться, навіть я чув таку версію про те, що якщо компанія буде виплачувати заробітні плати, то, заробіт, то ці, то ці кошти будуть мати тільки певний е, період дії, і якщо за, умовно кажучи, місяць, і якщо за цей місяць не будуть вони використані, то в такому випадку вони згорають і нові, нові нараховуються. Ну, теоретично такий кейс використання є, практично я не розумію, для чого його інтегрувати і для чого його робити, тобто спалювати кошти від населення, ну це, це взагалі неправильний підхід, і я більше ніж впевнений, що такого також не буде. І тому, ну, більше того, ISO двісті двадцять два, воно не має ніякого відношення до цього, але тому що це інфраструктура. Але загалом, якщо ми говоримо про Central Bank Digital Currency, то да, вони, ISO якраз дає можливість побудови на базі цього стандарту цифрових валют центральних банків. Вони тим більше вже тестуються, вони вже так чи інакше працюють в обмеженому режимі. І завдяки цьому переходу в найближчим часом дійсно ми можемо побачити інтеграцію, власне, є-гривні, і фактично, що таке є-гривня? Це заміна готівкової гривні. Тому Але вона більш прозора і, от, власне, вже є інфраструктура для того, щоб все це більш прозоро переглядати. І, як я вже сказав, більш прозора з, як зі сторони центральних органів, так і з нашої сторони. Тому що а, тут мова ж йде про те, щоб була максимальна прозорість в державі з, зі всіх сторін, а не так, що з однієї сторони максимальна прозорість всіх використання коштів, з іншої сторони десь вони там black box попадають і ми не бачимо, що з ними відбувається. Ні. З іншої сторони також буде, і я більш ніж певний, що має бути, також прозорий дешборд, в якому показано, відповідно, куди також ці кошти будуть направлені. Тому це таке питання з двох сторін, якому має бути дискусія, я думаю, і зі сторони всього населення і компанії, і зі сторони центральних органів влади. От, але, але ключове, і резюмуючи все те, що я зараз наговорив, перше, ISO двісті двадцять два – це нове покоління інфраструктури миттєвих платежів і взагалом всі, всього фінансового ринку України. На базі цієї інфраструктури можуть бути реалізовані як Central Bank Digital Currency, так і системи миттєвого платежа, так і миттєві розрахунки з іншими країнами в Європі, і так, також більш ISO двісті двадцять два, ну, власне, ця інфраструктура дає можливість інтеграції більш прозорого використання коштів усіма органами. Чи можуть банки зараз списувати, ну, власне, наші кошти на вимогу виконавчих різних органів, податкових або комунальників? Да, вони можуть, і вони це могли зробити і ще і раніше, їм це ніхто не забороняв. Та в даному випадку поки що немає якихось нормативних актів зі сторони Центрального банку для того, щоб розуміти, як це загалом буде працювати. Тому можна придумувати все, що завгодно, але по факту, як воно працювати, поки що немає. Якщо ви працюєте на роботі, ведете бізнес, справно платите податки і, відповідно, оплачуєте всі свої послуги, то якихось проблем в даному випадку ця система вам не зробить. Більше того, коли все буде автоматизовано, то це навпаки краще, тому що всі розуміють, як працює фінансова система, а, а тільки коли є розуміння того, куди ходять кошти, як, як вони використовуються, ми можемо зробити більш а, стабільну і функціон-, і краще працюючу фінансову систему і загалом стабільну валюту. Тому насправді все це дуже позитивна новина, і це, і це насправді досить такий великий скачок в розвитку фінансової інфраструктури України. З вами був Михайло Пацан. Ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на канал і діліться цим відео з вашими друзями.